А чи знає ціну свободи той, хто ніколи не був вільним, хто зростав у мовчанні, страху без імен, хто живе, ніби тінь, у куточку безсильним і вмирає щодня серед днів і людей? Він не знає, як простір стихає до тиші, і не чув, як звучить власний крок у пітьмі. Він не питиме волі, хоч буде все ближче, бо не вірить, що світ може бути живим. Та свободу пізнає лиш той, хто горів, хто, втрачаючи все, не скоривсь і не зник. І коли запитають, чи варта вона, він мовчатиме, бо у серці лиш попіл і крик.